Телеканал «Дитинець» спробував проаналізувати дії та вчинки Вадима Антошина за останні кілька років, довідатися, чи задоволені місцеві мешканці його діяльністю на посаді начальника управління житлово-комунального господарства міста. Ні для кого не секрет, за три з половиною місяці чернігівці отримують нових депутатів міської ради, в які зібрався і начальник управління Ж К Г Вадим Антошин. Про це він повідомив в одному з інтерв'ю телеканалу «Дитинець».
Когда я пришел на эту должность, вот я сказал, что все, политика осталась за воротами моего кабинета. То есть надо заниматься тем, чем занимаешься. Вот поэтому, поэтому последние четыре года практически я политикой практически не занимаюсь. Хотите верьте, хотите нет. Но это не значит о том, что, скажем так, весной этого года я и заниматься не буду.
Залишається лише здогадуватися, від якої політичної сили в березні дві тисячі шостого року тринадцятий номер списку соцпартії до міської ради для Вадима Антошина виявився нещасливим. Проте навчання із одіозним Миколою Рудьковським у педуніверситеті дало свої плоди. Завдяки запеклій боротьбі проти підвищених тарифів, які пропонував Олександр Соколов, у червні дві тисячі шостого року Вадим Леонідович всівся в крісло начальника управління Ж К Г, не без допомоги міського голови Рудьковського. Щоправда, згодом Вадим Леонідович розкається у своїх передвиборчих діяннях.
Вот я единственный, кто честно сказал о том, что я искренне ошибался.
Згодом на допомогу прийшов ще один товариш зі студентських років – Віктор Мозговий, який запропонував Вадиму Антошину очолити в червні дві тисячі восьмого року Новозаводську районну партійну організацію «Єдиний центр». Вадим Антошин – головний майстер піару міської ради. Про це не говорить лише ледачий. Власну честь та гідність захищає як батьківщину до останнього патрону.
Если станет какой-то принципиальный вопрос, я ж борюсь до последнего.
Такі принципові питання виникали і не раз. Прецедент, який отримав найбільшого розголосу, стався влітку дві тисячі дев'ятого року. Антошин звернувся до суду з позовом до громадської організації «За Чернігів» і одноіменної газети з вимогою надрукувати вибачення і спростувати інформацію про те, що в статті «Дірка в бюджеті двадцять мільйонів» його назвали містером десять відсотків і звинуватили в корупції. За це він вимагав від організації «За Чернігів» виплатити йому компенсацію у розмірі десять тисяч гривень за завдання морального збитку, які він збирався передати сирітському притулку. Апеляційний суд Чернігівської області дев'ятнадцятого листопада виніс рішення у цій справі. Суд частково задовольнив апеляцію за Чернігова і відмовив Вадиму Антошину у компенсації моральної шкоди у розмірі п'ять тисяч гривень. Крім того, суд зобов'язав Антошина перерахувати громадській організації понад двісті гривень судових витрат. Останній подвиг – дещо незрозуміла реакція на запитання журналіста Ігоря Стаха.
Молодой человек, вы сначала переоденьте ваши рваные джинсы и ходите в приличном виде в приличное общество, а потом задавайте свои вопросы.